Це сталося в жовтні минулого року, напередодні Геловіну. Батьки узяли мого брата і на кілька днів вирушили до бабусі, щоб допомогти їй по господарству. У цей час я був з головою занурений в сесію, бо, як і інші, я завжди відкладав усе на останній час. І мати з батьком посварили мене, але вирішили, що краще залишити мене вдома. Мій перший день був схожий на пекло. Така кількість літератури, яка була складована на моєму столі, звичайній людині видалася б якоюсь маленькою бібліотекою. Не в змозі більше поглинати інформацію, мною було прийнято рішення про припинення катування пам'яті, бо я навіть не пам'ятав, що було написано на попередньому рядку. Відправившись на кухню для того, щоб побалувати себе за те, що я сьогодні не здавався, попивши чаю з печивом, прийняв душ та пішов спати. Спав я неспокійно, кілька разів я просинався від того, що хтось гуркотів на сусідній ділянці. Мене це здивувало, бо нашими сусідами була старенька сімейна пара, яка зазвичай засинала о 9:30. Але я так хотів спати, що мені навіть на думку не спало йти перевіряти, хто там що робить. На наступний день під час сніданку я згадав цю історію з дивним гуркітом, тому я вирушив до сусідів для того, щоб переконатися, чи все у них добре. Їх, як виявилося, не було вдома. Як мені сказала інша сусідка, вони поїхали до доньки в місто. В моїй голові роїлися думки про те, що ж відбувалося вночі, та й у той вечір я не зміг повернутися до навчання, мозок зовсім відмовлявся обробляти інформацію. Тому я вирушив до своєї кімнати і влігся дивитися відео на Ютубі. Закутавшись у ковдру, я вже практично відійшов до сну, як раптом почув стукіт у моє вікно. Деякий час я просто лежав і прислухався, перебираючи в голові варіанти того, що це могло бути, але відкинувши усі ідеї, що приходили в мою голову, вирішив все ж таки відправитися до вікна і самостійно розібратися з тим, що коїться. Я завжди був скептиком і одразу відкинув усі думки про надприроднє та думав, що це, скоріш за все, один з моїх друзів вирішив наді мною пожартувати.
Я підійшов до вікна і відсунув фіранку, але нічого не побачив, окрім темряви навкруги. Пильно вдивляючись у вікно в пошуках того йолопа, який це робив, я дістав телефон та почав усе фіксувати на камеру. Не відшукавши джерела звуку, я повернувся назад у ліжко та написав у нашу спільну групу в телеграмі повідомлення «Ха-ха, дуже смішно», і надіслав їм запис, який я зробив на телефон, та почав гадати, хто ж з них на це здатен. Але усі мої роздуми перервав звук сильного удару у вхідні двері і гучні повороти ручки. Вона ходила ходором і, здавалося, зараз відпаде. Собака вибігла з кімнати батьків і почала голосно гавкати та гарчати на незваного гостя, і гуркіт в двері одразу припинився. Я був впевнений в тому, що це один з моїх друзів, і написавши в групу, що зараз я вийду і навішую тумаків тому, хто зараз стоїть за дверима. Знов ввімкнувши запис відео на своєму телефоні для того, щоб засняти мудня, що стукає, але нікого біля дверей не побачив. Вийшов на вулицю та почав озиратися навкруги. В той час, поки я стояв на вулиці, звуки пролунали вже зсередини будинку. Зайшовши назад з думкою, вже зовсім знахабніли, в будинок залізли, та почавши набирати на телефоні повідомлення, я зараз зайду і вб'ю того, хто вештується в моїй оселі, але побачив, що усі мої друзі надіслали мені фотодокази, на яких вони усі знаходилися вдома, із підписом «Чувак, ми тут ні до чого, телефонуй в поліцію». Забігши в кімнату і зателефонувавши дільничому, я замкнув двері і сів подалі від вікна, в дальньому кутку, і сидів так, чекаючи, поки не прийде поліція. Приїхавши, хлопці нічого не виявили, але за кілька днів після цього, коли я відкрив запис, який я зробив того вечора, і почав його переглядати, очі мої збільшилися і по тілу побігли мурашки. Там за деревами стояла довжелезна чорна фігура з очами, які світилися в темряві. Будинок мій розташований далеко за містом, в мальовничому місці, яке знаходилося на галявині біля лісу, в сторону якого виходили мої задні двері. Того дня була звичайна темна ніч. Я сидів в залі, читаючи книгу, яку я придбав на барахольці на місцевому ринку. І вже збираючись відправитися спати, як раптом почув, що у двері постукали. Кого це посеред ночі приперло? Подумав я в розгубленості. На кілька кілометрів навкруги не було жодного житлового будинку. В цій тихій місцині мешкав тільки я. Ввімкнувши світло і глянувши в вічко, я виявив, що на ганку було порожньо. Списавши усе на свою бурхливу уяву, яка розігралася після читання, я повернувся на диван. Приблизно через півгодини до мене почали доноситися кроки з боку лісу, швидкі та хаотичні. Було таке відчуття, що бігає одразу кілька людей.
Але звідки тут люди? Та ще й о 3-й годині ночі. І тут знову пролунав удар, але набагато гучніший. Цього разу двері, напевно, хотіли вибити. Взявши биту, яка у мене завжди стоїть під рукою, я ввімкнув світло, відкрив двері і вийшов у готовності проломити чиюсь макітру, але знову нікого не побачив. Взявши з шухляди в коридорі ліхтарик, я пройшовся навколо будинку, оглянув усі кущі, але все одно нічого не знайшов. Мені стало моторошно. Ну не міг мій мозок наді мною так жартувати. Я вирішив не повертатися до читання і замкнув усі двері в будинку, перевірив кожне вікно перед тим, як відправитися в спальню. Через деякий час, проведений за переглядом роликів на Ютубі, я заспокоївся та вже хотів заплющувати очі, як одне з вікон в моїй кімнаті скрипнуло та почало потроху відкриватися. Мене скрутив жах, тягучий та важкий, який не давав мені можливості поворухнутися. Я просто лежав і дивився на те, що зараз пролазить в кімнату. Воно було довге та чорне. Тіло було в хутрі та звивалося, немов змія. Але що мене більше усього злякало, так це кількість кінцівок. Їх було більше 20. Воно видало якийсь хлип, і я схаменувся та вімкнув лампу, яка стояла на комоді біля ліжка. До того моменту воно встигло залізти в кімнату вже наполовину, і, побачивши яскраве світло, воно видало шиплячий звук і пірнуло до мене під ліжко. Зараз я сиджу і чую, як воно копошиться піді мною, дряпає матрац і тихо сміється. Я не знаю, що робити. І зараз я бачу, як одна з кінцівок потягнулася до дроту, який живить єдине джерело світла в моїй кімнаті. Я мешкаю в багатоповерхівці на 7-му поверсі і часто користуюся ліфтом. Пару разів я навіть в ньому застрягав і провів там не одну годину. І ось, коли одного разу я повертався додому вже вночі, було дуже багато роботи та справ, які необхідно було виконати, і я, як назло, застряг у ліфті, приблизно на 4-му поверсі. Згасло світло, і я залишився в темряві, натиснув на кнопку виклику ліфтера і почав чекати. І тут, через півгодини у мене з'явилося дивне відчуття, ніби хтось знаходився поруч зі мною. Я озирнувся по сторонам, нікого не було. Але відчуття страху проти моєї волі наростало, хоча й намагався заспокоїтися. І тут я зрозумів, в чому справа. Хтось дихав так зі мною, але все ж в цьому диханні була присутня невелика асинхронність. Це я і вловив.
Мені стало зовсім не по собі. Хтось ззовні ліфта на майданчику посеред ночі стояв, знаючи про те, що я перебуваю в ліфті, і чекав, лякав мене. І тут сталося найстрашніше, те, що я не в силах пояснити. Я мав рацію. Щось в шахті ліфта поповзло зверху вниз до мене через пару поверхів. Це вдалося визначити по звуках, що видавалися ним. Його дихання перестало намагатися імітувати моє. В ньому почулася хрипота і дуже глухе потріскування. Я чув, як це щось зачіпало дроти, як тихенько постукували металеві конструкції і бетон від його дотиків. Воно, не поспішаючи, спускалось до мене, а я був замкнений в цій коробці. Як мені було страшно не розповісти словами. В першу чергу від того, що я не міг вибратися і не знав, що це за істота лазить по шахті ліфта. І ось ця істота почала рівнятися зі мною, протиснувшись між ліфтом і стіною. Я в жаху дивився на вентиляційний отвір, тому що знав, що воно там. Я відчував, як воно на мене дивиться. Ні, не просто дивиться, а пилить мене поглядом. Абсолютна тиша. І я боявся поворухнутися, не міг повірити, що це відбувається зі мною, і що це реально. Хотілося закричати і битися в істериці, але я не зміг поворухнутися. Просто стояв і дивився, відключивши мозок через страх. Потім почулися кроки в під'їзді. Це був ліфтер. Він, не поспішаючи, підняв мене, відкрив двері і випустив мене із ув'язнення. У мене тремтіли ноги і руки, паморочилося в голові. Ліфтер поцікавився, чи все зі мною гаразд. А я навіть не міг сказати, що не все, що щось невідоме мешкає в шахті, тому сказав просто, що усе добре. З тих пір піднімаюся додому лише пішки. Намагаюся не прислуховуватися до звуків в під'їзді і тримаюся подалі від дверей шахти. Так що будьте обережні, щось може мешкати в шахті і в ліфті вашого дому. Дослухав історію до кінця? Дякую тобі. Допоможи автору поширити український контент своєю вподобайкою, підпискою та коментарем.